Привітки усім! Хочу вам показати наш пляж в Житомирському гідропарку. Такий от пляжик, трошки заріс уже, ніхто його не прополює. Водичка така вже, пишуть, заборонено купатися. Погода така класна, дивіться. Така от водичка. Ну, попробуємо з вами. Ну, така собі, можна, така прохладновата, скажу. Чи може це мені не з непривички? Але така, скажу. Не тепленька. Така. Не знаю, може я привикну просто. Але ну така собі середня. Не скажу, що дуже тепло. Така вже починає зеленіти. Вон ракушки якісь валяються. Така от краса. Всім чудового дня. Пишіть в коментах, а ви вже в цьому році купалися на пляжі? Я подивлюся, якщо сьогодні нагріюся сильно, то може і скупнуся. Подивимося. Може, в крайньому випадку піти отам от у нас роздягалка є, під душем скупатися. Все, всім пока-пока.